З наступного тижня у луцьких маршрутках планують контролювати оплату проїзду у громадському транспорті. Цікавитимуть контролерів пасажири, які платять готівкою, бо ж у Луцьку хочуть, аби і в маршрутках проїзд був виключно безготівковим. Нині 40% пасажирів маршруток оплачують проїзд готівкою або ж взагалі їдуть зайцем.
Ми відновлюємо систему контролю, яка була припинена там з початком військових дій. Дещо по-іншому зараз буде відбуватися. Сподіваюся, що з наступного тижня вже вдасться розпочати цей контроль. Ну, суть не міняється. Мета для того, щоб був виключно безготівковий проїзд і не було безбілетних пасажирів. Контролери не мають на меті там штрафувати, мають на меті забезпечити оплату. Тобто, в першу чергу, пасажиру, який не заплатив і виявили, що він не заплатив, буде пропонуватися прямо зараз заплатити або вийти з транспортного засобу. Оце в першу чергу. Ну, до злісних порушників, сподіваюся, що їх не буде або буде небагато, звичайно, будуть застосовувати заходи аж до виклику поліції.